Мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасенням, і став мені спасенням.
Караючи, покарав мене Господь, та смерті не передав мене.
Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасенням, і став мені спасенням.
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, чому ж хто не виявив сміливости, говорю, мов безумний, я також можу її показати. Вони євреї, я теж, вони ізраїльтяни, я теж, потомки Авраама, я теж, слуги Христові, говорю, неначе нерозумний, я більший від них, багато більше в трудах, багато більше в тюрмах, відбучами надмірно, у смертельних небезпеках часто. Від юдеїв я прийняв п'ять раз по сорок, без одного ударів, тричі мене бито киями, раз каменовано, тричі корабель зо мною розбивався, день і ніч провів я в безодні, в подорожах часто, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках від поган, у небезпеках у місті, у небезпеках від фальшивих братів, у праці та в труді, часто в недосипанні, у голоді та спразі, часто в постах, у холоді й наготі. Крім того всього, моє щоденне пілкування журба про всі церкви. Хтось слабкий, і я не слабкий, хтось спокушається, а я не розпалююся. Коли ж треба хвалитися, то я моєю неміччю буду хвалитися. Бог і Отець Господь Ісуса, Він благословен вовіки, знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Атерік стеріг місто Дамаскинян, щоб мене схопити, але мене спущено віконцем у коші по мурі, і я втік з його рук.
Алілуя,
Алілуя!
Алілуя.
Алілуя!